Аби профілактувати захворювання серцево-судинної системи, з нагоди Міжнародного дня серця місцеві медики проведуть акцію здоров'я. В середмісті усі охочі зможуть виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру в крові, проконсультуватися з сімейним лікарем, а також зробити рекомендовані вакцини. Особливу увагу медики зосередять на обстеженні серцево-судинної системи пацієнтів.
Будуть задіяні фахівці, які будуть працювати в таких групах мультидисциплінарних. Це, безумовно, буде лікар-кардіолог, буде працювати пересувний флюорограф із нашого пульмоцентру, також ендокринолог, офтальмолог, сімейний лікар і психолог. Там також буде проводитися тестування на вірусні гепатити, ВІЛ-СНІД, вимірювати будуть рівень цукру в крові, а також вакцинація від кору, паротиту, краснухи, та яка зараз у нас йде по наздоганяючій кетчап кампанії, і від дифтерії. Ну, буде лікар-кардіолог, там буде працювати також автомобіль екстреної медичної допомоги, на базі якого будуть робити кардіограму серця, і там лікар-кардіолог проводитиме в реальному часі її розшифрування.
Протягом останніх кількох років найпоширенішою причиною летальних випадків українців були серцево-судинні захворювання. Нині лікування серця є актуальним завданням для лікарів, адже через війну кількість хвороб мотору організму збільшилась.
Оцей хронічний стрес приводить до того, що все ж таки ці симптоматичні вторинні гіпертензії переходять вже в сталу гіпертонічну хворобу. Зрозуміло, стрес приводить до того, що на фоні високого тиску звужується судина. Ну, я завжди кажу, як студентам чи молодим лікарям по закону гідравліки, якщо менший просвіт, не поступає кисень до серця, то що виникає його недостатність, тобто виникає серцева недостатність, виникає гострий інфаркт міокарда. Тобто, якщо перераховувати всі ці стани, дійсно збільшились.
День здоров'я відбудеться в останню суботу вересня на Вічевому майдані. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.